Вітаю вас, дівчата! Сьогодні ми хочемо показати колекції, що ми вже отримуємо. Це зимові колекції вашої улюбленої торгової марки «ZEBRA». І подивіться, будь ласка, на цей трендовий шоколадний колір. Він просто неймовірний. Колекція складається із мережева, що має пласкі шви, а також сітки. В цій колекції присутні дві нові чашки, і одна з них – це ось така м'яка чашка на каркасах з прозорою верхньою частиною із сіточки, що створює імітацію бюстгальтера-балконета. І ще одна нова чашка, яка має імітацію топа, ось подивіться на манекені, але всередині має гарний підкрій і тримає навіть великі груди. Вона присутня до чашки H. Всередині тут продубльовано бавовною. Тримає дуже гарно, бретелька збільшується в залежності від розміру. А також в цій колекції присутні дві ваші улюблені чашки. Це спейсер з боковою підтримкою. Багато хто чекали надходження своїх розмірів. Це дуже гарний осінній колір. Будь ласка, не втрачайте можливість, поки є у всіх магазинах, приходьте і забирайте. А також ваша улюблена п'ятсот сорок друга чашка, про неї розказувати довго не треба. Всі її пам'ятають, знають цю посадочку і дуже полюбляють. Також є у всіх магазинах. Взагалі всі ці чотири чашки є у всіх магазинах. А також до них є трусики. Трусики виготовлені з плаского мережева. Подивіться ззаду, як вони виглядають. Дуже гарне закінчення трусиків, анатомічна резиночка. Теж є у всіх магазинах. Ми вас чекаємо. Колекція дійсно дуже гарна. Не втрачайте такої можливості.